Чи справді РФ намагається розхитати ситуацію на Балканах?
Ні, я б не сказала, що вони намагаються саме розхитати ситуацію. Йде карта інформації, йде карта, які кажуть про те, що необхідно змінити фокус уваги на щось менш травматичне, хочеться сказати. І що хоче Росія від Балканів? Нічого вони від них не хочуть, це більш схоже на ІПСО, по-перше, а по-друге, це все ж таки більше інформаційний якась інформаційна змога змінити інформаційну повістку. Отак більше мені схоже на це, але підтвердити ні, я не можу, на щастя.
Звідки США знайшли гроші на черговий пакет військової допомоги для України?
Так, ну це, по-перше, стосується саме військових процесів. Отже, схоже на те, що з військового свого бюджету, ніби, знаєте, як шматочок пообіцяли поділитися. Але дайте я спитаю, чи дадуть вони цей пакет. Те, що, знаєте, обіцянка-цяцянка дуже на це схоже, тому що більш де інформаційне навантаження, аніж фізичне. Ні, не бачу я, на жаль, що вони нададуть цю допомогу. А питання було, звідки взяли? Взяли шматок зі свого військового, зі своїх військових можливостей, але вони його взяли на папері, але фізично я не бачу, що ми отримаємо цю допомогу.
Чи вдасться розблокувати україно-польський кордон протягом 2 тижнів?
Ні, ситуація буде трошки довше, трошки затягнута, але все ж таки вдасться його розблокувати. Карти сили, карти агресії, карти втручання. Тобто влада буде над цим працювати, вже є якісь пропозиції. До речі, мені показана якась жінка при владі, яка намагається вирішити це питання, але її поки ніхто не чує, але почують. І все ж таки кордони будуть розблоковано. Розблоковано. От ми як дивились колись, що вони вагаються, чи то домовлятися якимись обіцянками, чи то застосувати силу. І от досі ці вагання тривають, але вони досить швидко закінчаться і Буде, от хочеться сказати, погіршення ситуації, тому що ситуація дістане якоїсь такої ланки, що не можна буде вже це терпіти чи затуляти очі, і саме ввімкнуться інструменти влади, і інструменти будуть досить, досить міцні і силові. Тобто сказати, що вони зможуть вирішити мирним шляхом питання зі своїми перевізниками, на жаль, я не бачу. Отже, тут буде застосування сили. Не протягом 2 тижнів, але до кінця року це питання закриється.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи розпочнуть Туреччина, Румунія і Болгарія розмінування Чорного моря до кінця року?
Ні, не почнуть. Не 3 країни в цьому будуть брати участь, більше країн буде в цьому брати участь і не в тому складі, який ми зараз переглядаємо. Це буде, знаєте, після чого? Це буде після того, як хочеться м'яко сказати, але скажу, як бачу, коли якась країна постраждає саме від замінування Чорного моря, тобто представники країни, тут навіть загибне хтось, і потім вже вони ввімкнуться і почнуть робити, а не просто потякати.
Чи запустять в серійне виробництво в Україні дрон Backfire, стійкий до РЕБ?
Так, вдасться, якісь складові до нас їдуть, які дозволять нам все ж таки поширити можливості і розпочати не просто виробництво, а саме масштабування цих виробництв і поширення їх не тільки, знаєте, в обсязі більше, а й в обсязі на більших територіях, на більше долучених людей буде. Тобто якось вони так горизонтально досить поширюються можливості наших виробників. Але ми на щось чекаємо, тобто щось вже відбувається, і відбувається вже досить в такому в міцному обсязі, але щось приїжджає і воно вже їде. Якась складова, от, тобто якась запчастина, якась складова. І починається це вже на рівні не тільки захисту нашої країни, але й на рівні претендування на заробляння коштів завдяки цим виробництвам. Тобто ми їх не просто будемо використовувати, а ми їх ще й продавати будемо. Тому да, буде.
Чи справді яхту Путіна ремонтують на верфі, яка належить НАТО?
Ні. Ні. Ні, тут мені показують, що яхта Путіна, вона десь схована, і вона десь схована, ну, під землею стосовно нас. Тобто це Африка, Австралія, тобто це десь дуже далеко, і вона схована, і вона схована від очей. І вона не просто схована, таке відчуття, ніби її як переробили, тобто якимось чином, аби вона залишилася, ну, знаєте, не просто неушкодженою, а непоміченою навіть, отак мені показують. Чи справді НАТО взагалі долучається до... Ні. Ні. Ні, це якісь плітки пов'язані з минулим, тобто якась була все ж таки, <clears throat> ну, якась співпраця все ж таки була, але це не про НАТО, а це більше, можливо, про країну, яка є в НАТО, і саме фахівці з цієї країни брали участь в якихось ремонтних процесах та процесах покращення. Але на сьогоднішній день НАТО не має жодного відношення до яхти Путіна.
Для чого приїхав голова Пентагону до Києва?
Тема зупинки. Щось зупинити. Знову тема закінчення війни, знову тема обговорення якоїсь допомоги, яка не надалась. Таке відчуття, ніби вони намагаються, знаєте, замилити очі, пропонуючи щось на майбутнє, чи те, що вони виконали якісь умови. Але пропонувати все одно вони не перестають, тобто продовжують, скажімо так, і тема припинення, і тема зупинок агресії, зупинок фізичних втрат. Хочеться сказати, що за цією картинкою ніби в них вже війна закінчилася, питання вирішені, і потрібно будувати щось на майбутнє, тобто домовлятися про майбутнє, домовлятися про якісь партнерські відносини на новому рівні і в нових якихось справах. Тобто, як ніби розглядають зараз, що можна вкласти в нашу країну, аби заробити. От навіщо вони сюди і катаються.
Чи видасть Міжнародний кримінальний суд ще один ордер на арешт Путіна найближчим часом?
Так. Так, і це буде якесь рішення, воно буде про... Тобто цей арешт буде базуватися на якихось двох пунктах, тобто за якимось двома пунктами ще буде виданий ордер. Ну, буде, видасть, дійсно, видасть, туз мечів нам про це свідчить. І що це нам дасть? Нічого це нам не дасть. Нічого це нам не дасть. Ми порадіємо, послухаємо новини, нам це подадуть як новина, яка повинна нас всіх тут зробити щасливими, але насправді нічого це нам не дасть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.